Привіт, мої любі поціновувачі затишного життя в селі! Сьогодні я розповім вам про будинок, який може стати вашим місцем спокою і місцем, де ви зможете пекти пиріжки в дров'яній печі. Готові до туру? Тоді не забудьте натиснути на підписатися, щоб не пропустити ще більше пропозицій. Поїхали! Завітаємо в село Білоцерківці Полтавської області. Отже, уявіть собі мальовниче село Білоцерківці, що всього за двадцять п'ять кілометрів від Пирятина. І прямо в центрі цього села, поруч із зупинкою автобусу та магазином, розташувалася садиба, яка чекає на свого нового власника. Будинок цегляний, надійний, як той родич, що завжди допоможе. Вхідні двері і вікна вже замінені на нові і сучасні. Тож клопотів з ремонтом буде трохи менше, ніж зазвичай в будинках з такою ціною. Дах шиферний, а це означає, що дощ вас не турбуватиме. Загальна площа будинку шістдесят сім і сім квадратних метрів. Це чотири кімнати, кожна з яких вже готова прийняти вашу сім'ю, друзів чи навіть улюблену кішку, яка знає, де їй найтепліше. Говорячи про тепло, в будинку є газове опалення. Але на цьому комфорт не закінчується. У вас буде централізоване водопостачання, ванна та вбиральня прямо в будинку. І ще кухня повністю укомплектована. Холодильник, мікрохвильовка, плита, навіть пральна машина та супутникове телебачення є. Це вам не якась там хата без світла, це справжній комфорт у сільській атмосфері. Земельна ділянка площею аж п'ятдесят три сотки. Це не просто земля, це ваш майбутній сад з молодими деревами. Уявіть, як ви влітку збираєте яблука чи вишню прямо з гілок. А якщо захочеться ще більше простору для творчості, на території є літня кухня з газовою плитою та піччю на дровах, два сараї та приміщення для худоби. І так, в господарських спорудах є простір для вдосконалення, але погодьтесь, ну хіба це не ідеальне місце для тих, хто хоче відчути смак справжнього життя на природі? Якщо ви вже уявляєте себе серед цього затишку, дайте мені знати в коментарях. Напишіть, що саме вам найбільше сподобалося в цьому будинку. Ціна, оголошена власником, сім тисяч доларів. Ще трішки про локацію. В селі є все необхідне – пошта, магазин, кіоск і навіть хороша транспортна розв'язка. Що ще треба для щастя? Хіба що лайк під цим відео. Тож не забудьте поставити його, щоб підтримати мій канал і дізнатися більше про такі пропозиції.
Підсумовуючи, цей будинок – це ідеальний варіант для тих, хто шукає спокій, комфорт і можливість розвиватися на власній землі. Тож, якщо ви ще не підписалися на канал, саме час це зробити, щоб не пропустити наступні відео. І пам'ятайте, ваш будинок там, де вам добре. Побачимося в наступному відео.